Коли ми чуємо слово «церква», все-таки у нас виникають різні асоціації. Ми так більше, можливо, ви частіше ходите на богослужіння, більше розумієте, що церква – це насправді люди. Але для багатьох людей, коли чують слово «церква», воно асоціюється з іншими речами. Так. Слово «церква», дехто думає, коли чує це слово, думає про будівлю з куполами, дехто про релігійну організацію, дехто думає про недільні зібрання. Але що таке церква в біблійному розумінні? Що говорить Святе Письмо про це? І коли ми запитаємо пересічну людину, що таке церква, це, як правило, скажуть, що це будівля, де моляться релігійні люди. Але ми в Новому Завіті, коли ми відкриваємо Новий Завіт, слово «церква» в грецькій мові воно звучить «еклесія». І це слово означає зібрання покликаних. Це не будівля, не організація, навіть не релігійна установа. Церква – це спільнота людей, покликаних Богом зі світу для особливої мети, для особливого призначення. Апостол Петро в своєму першому посланні нам дає таке глибоке розуміння суті церкви, і ми прочитаємо, коли є Євангелія, хто хоче, ви можете взяти, тут на столі в нас є. Це е, перше післання апостола Петра, двісті сімдесят друга сторінка в нас, і другий розділ. І тут ми читаємо такі слова. Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Ми трошки пропустимо із дев'ятого вірша. Апостол Петро каже до віруючих людей, до кого було написане це послання, каже так: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані». У цьому уривку апостол Петро розкриває нам сутність церкви, що таке є церква, через різні образи і метафори. І це нам показує, що церква – це є щось набагато більше, ніж просто релігійна, релігійна організація чи просто якесь об'єднання людей. Це живий організм, який створений Богом для здійснення його, свої, його суверенних планів.
І сьогодні ми розглянемо такі три ключові істини про церкву. Перше, це те, що Христос є голова церкви, і церква належить Йому. Другий момент – Христос будує живу церкву. І третій момент – Христос будує церкву, яка має певне призначення. І ці істини поможуть нам зрозуміти, що таке церква, яке є її призначення, яке місце вона має займати в нашому житті. Перший момент – Христос є голова церкви, і церква належить Йому. В Євангелії від Матвія Христос сказав для своїх учнів: «Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Це таке надзвичайно важливе твердження, тут кілька є цікавих моментів, фундаментальних істин про церкву. Перше, Ісус говорить, що я збудую. То церкву будує не людина, не група людей, а сам Христос. Це Його робота, це Його проект, це Його будівництво. Люди можуть будувати релігійні організації, люди можуть побудувати конфесії, деномінації, храми, але справжню церкву будує тільки Ісус Христос. Друге, Христос каже свою церкву. Тобто церква, вона не належить якійсь групі людей, вона не належить священникам чи пасторам, не належить навіть прихожанам, але вона належить Ісусу Христу. Він є голова церкви, Він її засновник і Він її голова. І в післанні до Єфесян Павло писав: бо чоловік – голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. Тобто Христос, ми бачимо, Він є голова церкви. І третє, Ісус обіцяє, і сили адові не переможуть її. Пекло не переможе церкву. Таке надзвичайне твердження. Церква Христа, Ісуса Христа, вона є непереможна. Незважаючи на всі ті атаки, які були, на всі ті переслідування протягом оцих двадцяти століть, церкву гнали в багатьох країнах, переслідували, в багатьох країнах і зараз продовжують переслідувати. І, думаю, для багатьох з вас, можливо, буде відкриття, те, що і в мусульманських країнах є християнські церкви. Їм там важко, їх там, їх там переслідують, але вони там є, вони там прославляють Господа і вони поклоняються Богу. І Ісус, Він обіцяє, що сили адові не переможуть її. Тобто тільки завдяки тому надприродній такій силі і здатності, і здібності, що вона є заснована Христом, церква вона може продовжувати і продовжує своє існування. І ще й продовжує зростати. І в нашому тексті Четвертий, п'ятий вірш апостол Петро розвиває цю думку, використовуючи порівняння метафору будівництва. Він говорить: приступайте до нього, тобто до Ісуса Христа, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди Його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний. Христос є основою, Він є наріжним каменем, на якому будується церква. Без нього церква не може існувати. Наріжний камінь в давньому будівництві був надзвичайно важливим. Зараз воно йде трошки по-інакшому, зараз є такий інструмент рівень, знаєте, що це таке. І коли все зараз роблять, чи, чи стіни роблять, чи двері вставляють, завжди використовують цей інструмент, щоб воно було рівно. І в той час ставили камінь, який був основою будинку, і вже від цього каменю відмірювали всі, всі інші частинки будинку. І будувався, будувалося все, виходячи з цього основного каменю. І Христос, Він є оцим наріжним каменем, на якому будується вся церква. І розказують про одну із церкв в Європі, яка протягом тривалого його часу вона була такою великою, мала великий вплив в суспільстві. Але поступово вона почала втрачати цей вплив, почала втрачати свою силу. І коли нового пастора запитали, в чому, на його думку, проблема, він відповів: ми поступово перестали будувати церкву на Ісусі Христі. Ми почали її будувати на наших традиціях, на наших керівниках, на добрих програмах. Але Христос перестав бути центром всього того, що ми робимо. І це, і це тоді проблема, і церква вона повернулася до основи, вона повернулася до служіння Ісусу Христу. Ісус Христос став в центрі служіння церкви, і тоді речі вони почали мінятися. Тобто перша і найважливіша істина про церкву, вона належить Христу, і Він є її головою. І коли ми говоримо про церкву, потрібно пам'ятати, що це не наша церква, не церква священнослужителів, але є, це є церква Ісуса Христа. Друга важлива істина, яку ми знаходимо в нашому уривку, це те, що Христос будує живу церкву. Коли ми думаємо про церкву чи про будівництво церкви, мабуть, ви бачили, не раз крани стоять, цеглу підвозять, будується, і через якийсь час виникає така гарна будівля, де люди приходять і поклоняються. Але церква, так як навчає цього Ісус Христос, навчає Новий Завіт, це є живе, жива будівля, і це трошки інакше, аніж ми собі уявляємо.
Тобто люди можуть побудувати релігійну організацію, можуть побудувати структуру, можуть побудувати навіть якусь будівлю, таку дуже гарну. Але тільки Христос може побудувати живу церкву, яка складається з відроджених, з перемінених людей. І в цьому контексті особливе значення має початок нашого тексту, де апостол Петро говорить: «І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, який добрий Господь». Апостол тут порівнює віруючих з новонародженими немовлятами, підкреслюючи тим самим, що ті, хто навернулися до Христа, це є як новонароджені, перемінені люди, які пережили духовне народження. І ця думка перегукується з тим, що Ісус Христос сказав Никодиму, це вчитель ізраїльського народу, дуже така була шанована, відома людина, він прийшов до Ісуса вночі, і Ісус каже йому: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». І церква, яку будує Ісус Христос, вона складається з людей, які народилися згори, які пережили духовне народження. Що означає духовне народження? Це така радикальна переміна серця, яка відбувається в житті людини, коли вона навертається до Ісуса Христа, розкаюється, запрошує Його стати Господом і Спасителем в її житті. Це не просто зміна поглядів, переконань чи, чи релігійної приналежності. Це народження нової людини. І апостол Павло про це говорив так. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. І коли ми говоримо про духовне народження, що дає можливість війти в Божу церкву, в Христову церкву, це включає в себе покаяння в гріхах, віру в Ісуса Христа як особистого Спасителя і Господа, отримання нової природи, нового серця від Бога і початок нового життя під керуванням Божого Духа. Церква, яка будує, яку будує Христос, складається саме з таких людей, з тих, хто пережив духовне відродження, хто став новим створінням в Христі. Один священнослужитель, він розказував історію зі свого життя, що одного разу перед самим Різдвом його двері постукали, він відчинив, думав, хто це може бути так пізно. Він побачив маленьку дівчинку, якій десь близько п'яти років було. І ця дівчинка, вона розказала цьому священнослужителю про свою маму, яка помирає. І дівчинка просила, щоб він прийшов до них додому і сказав її, її мамі про Ісуса, щоб Ісус взяв її на небеса. І хоча була пізня пора, але цей священнослужитель швидко зібрався і він пішов з дівчинкою. Коли він війшов в цю бідну хатинку, він побачив таку бліду жінку, яка лежала на ліжку, вона вже була без сил, але, але вона ще могла говорити. Він почав з нею говорити про те, як важливо ходити до церкви, як важливо святкувати християнські свята.
Як важливо дотримуватися заповідей. Але жінка відповіла: я це роблю, але я не впевнена в тому, чи я попаду на небеса. Розкажіть їй про Ісуса, попросила дівчинка. І священнослужитель він не знав, що говорити далі. А тут його в думках спливло те, що, чого навчали його в недільній школі, коли він ще в дитинстві ходив в недільну школу. Він просто розпочав розповідати цій жінці, що Ісус, Він помер за її гріхи, що Ісус любить її дуже сильно, і що їй потрібно попросити Ісуса стати її Господом і Спасителем. І ця жінка, вона помолилася разом зі священнослужителем, і мир наповнив її серце. І потім цей священнослужитель сказав: я допоміг їй війти в Царство Боже і сам увійшов туди. Тепер і він усвідомив те, що дає йому вічне життя, і хто йому дає, може дати вічне життя. Тобто недостатньо просто відвідувати церкву, бути членом якоїсь релігійної організації, дотримуватися релігійних обрядів. Необхідно пережити ось це духовне відродження, духовну переміну, стати новим творінням в Ісусі Христі. І тільки тоді ми стаємо частинкою ось цієї живої церкви, про яку говорить апостол Петро, живої церкви, яку будує Ісус Христос. І це духовне відродження – це початок процесу духовного зростання. Саме тому апостол Петро закликає новонароджених християн: жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Відроджена людина, вона повинна рости, вона повинна змінюватися, вона повинна зростати в вірі, зміцнюватися в вірі. І це зростання, воно відбувається в контексті церкви, в контексті спільноти віруючих людей. Третя важлива істина. Христос, Він будує церкву, яка має певне призначення. Яке має призначення церква, яку будує Ісус Христос? Ми трошки про це згадували на початку. Перше призначення церкви – це преображення людей в духовній сім'ї, їх духовний ріст, їх духовний розвиток. Церква – це не просто місце, де люди отримують спасіння через віру в Ісуса Христа. Це місце, де вони ростуть, де вони розвиваються духовно, де вони стають подібними на Ісуса Христа. І в нашому тексті апостол Петро починає з заклику: отож, відкладіть всяку злобу, всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. І тут апостол Петро, він говорить про це преображення, яке має відбуватися в серці, яке відбувається в серці, коли є оце навернення, коли ви стали, ви стаєте отим живим камінчиком в цій будові, яку будує Ісус Христос. І цей процес включає в себе відкладання в сторону старих гріховних звичок і зростання в добрих речах, зростання в духовній зрілості. І церква – це духовна сім'я, де віруючі не просто збираються разом, щоб побути їм приємно бути разом, як правило, порядні люди ходять в церкву, так?
І здається, що це саме те місце, де хочеться бути, і та й просто, щоб побути тут. Але це місце, де вони ростуть і де змінюються. Ваша сім'я, ваші батьки, вони впливали на формування вас як особистості. Які цінності у вас є, це часто те, що закладено батьками. Хоч ми можемо про це не думати, не задумуватися, але це ще від тих часів, від сім'ї. І в здоровій церкві люди не залишаються такими ж, якими вони прийшли в цю церкву. Вони зростають в вірі, вони зростають в любові, вони зростають в служінні Богу і в служінні людям. Тобто перше призначення церкви – це преображення людей в цій духовній сім'ї, яка називається церквою. Друге призначення церкви – звіщати чесноти Бога, проповідувати Євангелію світу. Євангелія – це добра новина, добра новина про спасіння. І саме про це говорить апостол Петро в нашому тексті, який ми прочитали, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. До церква – це не закрита спільнота, яка існує сама по собі, і, можливо, якісь вибрані люди туди попадають. Це спільнота, яка має місію в цьому світі – звіщати істину про Бога, проповідувати Євангелію, свідчити про Христа, приводити інших людей до пізнання істини, до пізнання дороги спасіння. І перед своїм вознесінням на небеса Ісус дав церкві велике доручення, ми згадували про це на початку. Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Це доручення воно не було дане тільки апостолам, чи тільки священникам. Священники, вони знають, вони мають це робити. Але це доручення воно було, було дане кожній віруючій людині. І навіть, якщо ви усвідомили і зрозуміли, що значить покаятися і навернутися, і ви це зробили в своєму житті, вам не потрібно бути богословом, щоб почати говорити про дорогу спасіння для інших людей. Те, що ви знаєте, чи те, що ви самі пережили, те, якщо ви вкусили, що добрий Господь, це те, з чим ви можете поділитися з тими людьми, які є поруч з вами, які потребують, щоб почути цю добру новину. І це є те, в чому ми, ми маємо призначення. І церква, яка не проповідує Євангелію, яка не свідчить про Христа своїм оточуючим, вона не виконує свого призначення. Але церква, яку будує Ісус Христос, це церква, яка проповідує про Ісуса Христа, про спасіння, яке Бог пропонує кожній людині.
Третє призначення церкви, про яке ми сьогодні згадаємо, в тому, щоб завжди бути з Господом. Призначення церкви – вічне спілкування з Богом. Апостол Павло в післанні до Солунян він писав так, говорячи про воскресіння мертвих, він казав: «Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завжди будемо з Господом». Кінцева мета і призначення церкви – це вічне перебування з Богом. Церква – це не є тимчасовий проект, що вона просто якийсь час поіснує і перестане. Це не тимчасова організація, яка існує тільки в цьому світі. Але церква – це вічна спільнота, яка продовжить своє існування в вічності. Це фантастично. Інші організації, вони зникнуть і зупиняться, і перестануть існувати з часом. Але церква, вона існує тут на цій землі, і вона продовжить своє існування в вічності. І в Об'явленні двадцять перший розділ, другий, третій вірші ми читаємо: «І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Церква, яку будує Ісус Христос, вона має вічне призначення. Вона готується до вічного спілкування з Богом, до вічного перебування в Його присутності. Тобто ми говорили, що церква, вона має такі три цілі, ми визначили. Перше – це ваше духовне преображення, ваша духовна переміна і наше уподіблення Христу. Друге призначення церкви – це звіщати про Ісуса Христа і про дорогу спасіння тим людям, які є поруч з вами. І третє – це вічне спілкування і життя з Богом. І сьогодні ми розглянули три такі важливі істини про церкву. Перше – це те, що Христос є голова церкви, і церква належить Йому. Церква не належить людям, церква не належить якійсь деномінації, церква не належить священнослужителям, священнослужителям. Другий момент. Христос, Він будує живу церкву. Церква – це не просто організація, інституція чи будівля. Це живий організм, який складається з відроджених людей, які пережили духовне народження і стали новим творінням в Ісусі Христі. І третій момент, на який ми звертали увагу, Ісус Христос, Він будує церкву, яка має певне призначення. Церква існує для преображення людей в духовній сім'ї, в спільноті віруючих, інших віруючих людей. Церква існує для проповіді Євангелії світу. І церква існує для вічного спілкування з Богом.
І що ми візьмемо сьогодні для себе з цієї такої інформації, з такого навчання Божого Слова? Церква – це не просто організація, не просто будівля, не просто традиція. Але церква – це живий організм, створений самим Христом, яка складається з відроджених людей, функціонує певним чином і має вічне призначення. Чи хочете ви належати до Христової церкви? Задайте собі це питання. Якщо так, вам потрібно в перший момент пережити духовне народження. Без духовного народження людина не може стати частиною живої церкви Христової. Якщо ви ще не пережили духовного відродження, не прийняли Христа як свого Господа і Спасителя, зробіть це сьогодні. Покайтеся в своїх гріхах, повірте в Христа, прийміть Його як Господа і Спасителя, вступіть, вступіть з Ним в завіт через святе водне хрещення. Почніть ці стосунки, це життя з Богом, якщо ви ще цього не зробили. Другий момент, якщо ви хочете бути, належати до Христової Церкви, приєднайтеся до місцевої церковної спільноти людей, щоб активно брати участь в різних аспектах духовного життя, вивченні Божого Слова, спілкуванні з іншими віруючими, поклонінні Богу, спільній молитві. І коли ви приєдналися до церкви, виконуйте призначення церкви, будьте не просто спостерігачем, але активним учасником. Йдіть шляхом духовного преображення, щоб ваш, дайте Богу, щоб міняти ваше життя, щоб ваше серце, ваші думки, ваші помисли, ваші устремління під впливом Божим воно мінялося. І проповідуйте добру новину про спасіння через Ісуса Христа. І спілкуйтеся з Богом зараз, і чекайте вічного спілкування і життя з Богом на небесах. Бог, Ісус Христос, Він будує свою церкву. Він запрошує кожного з нас бути частиною цього Його величного, надзвичайного проекту. Відгукніться на цей заклик. Будьте не просто релігійною людиною, а живим камінням в духовному домі, який будує сам Христос для вічності. І це є надзвичайний Божий задум, Божа церква. Сказано, що це було закрито для багатьох людей раніше. Це було закрито від пророків, які пророкували в Старому Завіті. Навіть такі слова є записані, що ангели хотіли проникнути в цю таємницю і зрозуміти, що ж це таке є оця церква.
І в цей останній час Бог дав це розуміння і відкриття, що церква – це люди, які увірували, люди, які прийняли Христа, які підкорилися Христу, які живуть з Богом, і живуть тут, і будуть жити з Богом в вічності. Нехай Бог благословить вас, якщо ви не маєте цієї впевненості, що ви належите до Христової церкви, щоб шукати цього, покаятися, навернутися всім серцем, вірувати. Якщо ви зробили цей крок, просто щоб не зупинитися в цьому, але приєднатися до місцевої общини, спільноти віруючих, де ви зможете разом духовно зростати, де ви зможете йти цим шляхом перемін. Нехай Господь благословить і допоможе в цьому. Амінь.
Амінь. Заспіваємо номер сорок. Я йду земними битвами, як у полі йде пастух. Номер сорок.
Я йду земними битвами, як у полі йде пастух, і сердечними молитвами відновляється мій дух. І сердечними молитвами, і сердечними молитвами, і сердечними молитвами відновляється мій дух. І сердечними молитвами, і сердечними молитвами, і сердечними молитвами відновляється мій дух. Я йду в оселі вічнії, дім небесного Отця, де лунають пісні радісні, прославляють всі Христа, де лунають пісні радісні, де лунають пісні радісні, де лунають пісні радісні, прославляють всі Христа, де лунають пісні радісні, де лунають пісні радісні, де лунають пісні радісні, прославляють всі Христа. І коли схилю коліна я, то почую у тиші ніжний голос.
Лине із небес і говорить до душі. Ніжний голос лине із небес, ніжний голос лине із небес, ніжний голос лине із небес і говорить до душі. Ніжний голос лине із небес, ніжний голос лине із небес, ніжний голос лине із небес і говорить до душі.
Амінь.
Зараз, як звичайно, ми будемо розходитись по наших групах, будемо мати спілкування в групах. І сьогодні